Вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми побудуємо просту, але дуже ефективну візуалізацію з використанням кругової діаграми. Вона допоможе нам порівняти кількість чоловіків та жінок серед олімпійських спортсменів. Починаємо. Спершу я обираю дані для візуалізації. Вони враховують і категорії чоловіки та жінки, і відповідні значення, також з врахуванням заголовків. Переходжу до вставлення, шукаю кругові діаграми, обираю варіант у вигляді пончика. Бачу заголовок та розподіл значень за категоріями, отже, переходимо до форматування. Спершу додаємо значення до діаграми. Бачимо абсолютні значення, хотілося б бачити відсоткове співвідношення, отже, шукаємо додаткові можливості в налаштуваннях. Обираємо назви категорій, відсоткові значення, прибираємо зайві значення і бачимо чоловіків та жінок на області діаграми. Отже, тепер можна прибрати легенду. Тепер для більшої наглядності я хотів би додати в область пончика іконку і, обираючи діаграму, переходжу до вставлення іконки. Тут шукаємо необхідну іконку за ключовими словами. Обираємо потрібний варіант. І оскільки перед вставленням іконки я обрав діаграму, ці два об'єкти вже поєднані. Залишається лише перетягнути іконку в необхідне місце діаграми. Тепер мені потрібен інструмент, щоб керувати розташуванням категорій, адже я хочу, щоб жінки були відображені поруч з жінками, а чоловіки, відповідно, поруч з чоловіками. Отже, обираю кільце пончика, переходжу до налаштувань і можу в ручному режимі впливати на кут. Задамо, наприклад, 70 градусів і трошки підлаштуємо під себе. Так значно краще. Тепер ми можемо змінити розмір діаметра внутрішнього кільця пончика. Наприклад, так, і переходимо до налаштування кольорових рішень. Обираю жінок, переходжу до заливки і обираю відповідний колір. І є в мене колір для чоловіків. Останнє, що я хочу зробити, це винести назви категорій за межі діаграми. Жінок сюди, чоловіків, відповідно, сюди. І, обравши один з них, збільшити шрифт та зробити його жирним. Якщо потрібно відобразити поруч діаграму, що відповідає іншим Олімпійським іграм, то ми можемо просто скопіювати нашу діаграму і вручну перенести дані для візуалізації. Так, таке рішення потребує повторних кроків щодо форматування деяких елементів діаграми, але знову-таки швидко змінивши тип даних для відображення, категорії та відсотки замість значень, змінити кут пончика та застосувати кольори, що використовувалися раніше, ми отримаємо дуже цікавий варіант візуалізації значень за двома категоріями, і при цьому можемо порівняти, як змінився цей розподіл. Отже, якщо в 1952 році в Олімпійських іграх приймало участь 18% жінок серед усіх спортсменів, у 2016 році відсоток жінок серед спортсменів складає 45%. Я дуже вдячний вам за ваш час. До зустрічі в наступних відео.